Всім привіт! Наше відео з топом найкращих оригінальних серіалів несеться у трендах, і це чудово. Подивитися ви його можете ось тут. Але, звичайно, не зупиняймося на цьому. Треба ще більше переглядів. А зараз ми поговоримо про найкращі серіальні продовження минулого року 2022. Ігрові та анімаційні. Детальна аналітика контенту провідних стрімерів була якраз у минулій частині, тому тут я проговорю лише загальні речі. Багато культових серіалів добігають свого кінця. Гострі картузи, Останнє королівство та багато інших показали нам свої останні сезони. Звичайно, у цих історій має бути ще повнометражне завершення, але як серіали вони все завершились. Багато інших культових історій завершились у минулі роки. І поки я бачу не так багато потенційно культових серіалів. Звичайно, такі шоу, як Хлопаки та Єллоустоун, увійдуть в історію, але їх все одно не так багато, як було декілька років тому. З таких минулорічних серіалів я потенціал вбачаю у Дому дракона та Поділу. Можливо, ще Венздей та Андор, але тут треба подивитись на наступні сезони. В принципі, часто і другий сезон може бути більш видатним, ніж перший, і якийсь з серіалів, який я не назвав, вистрілить. Також хочу проговорити ще один важливий момент, бо впевнений, буде багато коментарів про той чи інший серіал, чому його немає у цьому топі, бо все охопити просто неможливо. На місяць виходить, я не знаю, 30-40 нових серіалів, із них, ну, близько десятка серіалів треба перевіряти. І, не знаю, 5 з них виходить хорошими. І це тільки нові серіали, я мовчу вже про продовження. Тому я, власне, намагаюся дивитися все нове та те, що я вже колись почав. Щоб наздогнати деякі культові серіали, у мене просто нема часу. Тому, якщо казати про мої прогалини, у цьому топі не буде «Краще дзвоніть Солу», Корони, Ейфорії, Баррі та Оповіді служки. Серіалів, які, скоріш за все, у нього б увійшли. Також тут не буде Озарку та Дивних див, які є у багатьох інших топах. Але я дивився перші сезони, Дивні дива мені дуже сподобались, але другий сезон, як на мене, жахливий і я покинув. А Озарк мені не зайшов, він якийсь вторинний, як на мене. І останнє, майже половина цього топу – анімаційні серіали. Вони будуть окремо, після ігрових серіалів. Крутих нових анімаційних стрічок у минулому році я не побачив, але продовжень було вдосталь. Причому майже всі вони вже культові. На цьому з аналітикою все. З вами Кір, погнали до топу!
За наказом гострих картузів. Чи серіал, який подарував нам одну з найпотужніших чоловічих ролей на малому екрані. Та дуже багато стилю. Дуже багато. Гострі картузи від BBC Two та Netflix. Події серіалу розгортаються після завершення Першої світової війни. До Бірмінгему повертаються ветерани світової війни з різними думками про своє майбутнє. Хтось нахапався комуністичних ідей, хтось не уявляє собі життя без насильства, хтось мріє про спокій. У родині Шелбі, яка з давніх давен промишляла бандитизмом на вулицях міста та відома за назвою «Гострі картузи», з'являється новий лідер. Ним став ветеран війни Томас Шелбі. Він розумніший, винахідливіший, хитріший не тільки за своїх братів, а й за конкурентів у кримінальному світі. Томас починає війну за панування своєї сім'ї в місті, відразу за багатьма напрямками. Але насправді плани Томаса простираються далеко за межі Бірмінгема. Шоуранер Стівен Найт, сценарист культових кримінальних фільмів та серіалів «Порок на експорт», «Лок», «Табу» та інших. Я сподіваюся, що нікому вже не треба розповідати про цей серіал. Він культовий. Зробили його таким непересічна історія, сповнена потужної драматургії, сильних персонажів та їх непростих і часом неоднозначних рішень. Неймовірний візуальний стиль, після цього серіалу дуже хочеться закурити та випити віскі у пабі. Та, звичайно, одні з найкращих акторських робіт. Кіліан Мерфі, виконавець ролі самого Томаса Шелбі, видає просто щось неймовірне. Також приємно побачити Тома Гарді, який нарешті не грає Тома Гарді. А ще несподіваним сюрпризом тут буде роль Едріана Броуді. Але це я вам кажу про відомі імена. Всі інші виконавці провідних ролей взагалі не відстають від зірок. Останній сезон мене дещо здивував. Я чекав на чергове протистояння Томи зі своїми ворогами, але це вирішили відкласти на повнометражне завершення. А боровся він у фінальному сезоні переважно зі своїми внутрішніми демонами, зробивши фінал своєрідним хрещеним батьком. Незважаючи на свої очікування, мені сподобалось це майже завершення одного з моїх найулюбленіших героїв, і я з нетерпінням чекаю на повний метр. Доля править усім, або історія про те, як молодий воїн хоче повернути свої землі в окупантів. Актуально, чи не так? Останнє королівство від BBC Two та Netflix. 872 рік. Чимало королівств, що нині об'єднані в Англію, схилили голову перед іноземними загарбниками – данами. Нескореним і самотнім у своїй боротьбі лишається тільки Велике королівство Весекса під проводом короля Альфреда. На тлі цих буремних подій проходить життя головного героя – Утреда. Він, син дворянина саксонця, потрапляє в полон до данів, і ті виховують його як свого. Змушений обирати між землею, де він народився, і народом, який його виховав, Утред намагається відшукати своє я. Хто він, саксонець чи дан? Прагнучи повернути втрачені права, Утред мусить здолати небезпечний шлях на межі між двома сторонами конфлікту, якщо хоче зробити свій внесок у народження нової держави і зрештою повернути собі належні йому споконвіку землі. Шоуранер, сценарист та продюсер Нік Мерфі. Що потрібно культовому історичному твору? Харизматичний, героїчний, але не без внутрішніх конфліктів головний герой, локальна людська історія на фоні масштабних історичних подій, епічні битви, несподівані повороти, актуальний і на наш час сенс. Все це, безперечно, має «Останнє королівство». Це один з найкращих історичних серіалів, що я бачив. І фінальний сезон тільки підтвердив це для мене. Проте коментувати його я не буду, занадто він пов'язаний з багатьма поворотами та перипетіями попередніх сезонів. Цікаво тільки, що у нього, як і у картузів, теж буде повнометражне завершення. І я ще раз повторюсь, головний герой намагається відвоювати свій родовий замок, який зайняли вороги. Хто зараз краще відчує цю історію, аніж ми? Я просто не зміг вигадати якусь цензурну підводку, тому просто «Хлопаки» від Amazon. Так, я сам досі цьому дивуюсь. Дія серіалу розгортається в світі, де люди, що володіють надздібностями, є справжніми знаменитостями і загальними улюбленцями. Але що якщо насправді вони зовсім не такі ідеальні, якими їх показують у випусках новин? Адже найчастіше вони безвідповідальні і порочні особи, що переслідують особисті інтереси і часто зловживають своїми унікальними здібностями. У центрі сюжету виявляється жорстоке протистояння легендарної «Сімки», елітної групи супергероїв, що належить корпорації Vought International, і відважного загону месників, відомого як Хлопаки, які прагнуть вивести зухвалих надлюдей на чисту воду. Шоуранер – автор легендарного надприроднього Ерік Кріпке. Месники вже нікого не вражають, а ідеальні герої просто втомили. І ось тут золотий час для антисупергеройського кіно, еталонним прикладом якого були фільми «Піпець», «Захисник» та «Супер». А тепер ось ще додалися хлопаки. До речі, одразу скажу, мені серіал подобається значно більше, ніж оригінальний комікс, що відбувається досить рідко. Серіал більш глибокий та цілісний, хоча й менш трешовий. Так, ви може здивуєтесь, але в коміксі нутрощі та члени показують майже кожну другу сторінку. Як на мене, серіал якраз досить естетичний у своїй угарності та провокативності. До того ж, «Хлопаки» – чудова сатира на сучасний світ, і з часом серіал стає все більш актуальним. За пригодами колоритної команди спостерігати цікаво, Карл Урбан у ролі Бутчера просто вогонь, загальний стиль доставляє, а кількість нецензурщини та здорового стьобу без побоювання, що хтось образиться, це взагалі окрема насолода цього шоу. Новий сезон однозначно один з найкращих, якщо не найкращий серед тих, що вийшли. З нетерпінням чекаю на спін-офф і сподіваюся, що він вийде не менш крутим.
Нещодавно я дізнався, що цей серіал дуже подобається СБУшникам, як і серіал «Батьківщина», до речі. Звичайно, було б дуже цікаво почути професійний фідбек. Тегеран від Apple Plus. Тамар Рабінян, яка народилася і до 6 років жила в Ірані, перебирається з батьками до Ізраїлю, де через роки стає хакером і отримує роботу в Мосаді. Розвідка посилає її з секретним завданням на історичну батьківщину, де їй належить саботувати створення ядерної бомби. Змінивши особистість, вона влаштовується в місцеву енергетичну компанію, звідки планує відключити протиповітряну оборону Ірану, щоб ізраїльські військові літаки змогли зробити наліт на секретні ядерні об'єкти. Проте операція йде не за планом. Шоуранер Моше Зондер. Так, це ізраїльський серіал, але при цьому, як не дивно, іранці в ньому не показані повними покидьками. Вони просто люди, які захищають свою державу. Але, як ми знаємо, не все так просто. Якщо вам подобаються серіали про шпигунів та розвідку, вам сюди. Якщо ви, як і я, фанати Батьківщини, то вам теж сюди. Після завершення останньої це дуже хороше доповнення і до того ж досить актуальне. Бо тільки уявіть собі, скільки подібного шпигунського двіжу відбувається зараз заради нашої перемоги. Я вже мовчу про постійне співпереживання головній героїні, яка бореться з іранським режимом. Не здивуюсь, якщо у наступному сезоні буде щось про шахеди. Серіал дуже цікавий, несподіваний, та й взагалі він легко занурює в себе. Другий сезон логічно продовжує всі лінії, розпочаті у першому, та навіть перевершує його за рівнем інтриг та несподіванок. Я знаю, ви чекали на це. Yellowstone від Paramount Plus та Тейлора Шерідана. Головний герой серіалу – фермер Джон Даттон, якого визнають найбільшим землевласником в США. Його володіння безперервно атакують місцеві бізнесмени, чиновники, включаючи з агентами земляних ділянок, представники індіанських резервацій і службовці першого в світі національного парку. Історія являє неймовірно жорсткий світ, про який не розкажуть у жодному мас-медіа, але в якому захоплення землі робить агентів мільйонерами, а політики купують і продають найбільші нафтові корпорації. У той самий час Джон та його сім'я просто хочуть зберегти свої землі та залишити їх такими самими недоторканими цивілізацією. Все найкраще і найгірше, що є в Америці, показано очима сім'ї Даттон. Єллоустоун, очевидно, мій найулюбленіший серіал останніх років. У ньому найбільш потужні діалоги, які я взагалі чув на телебаченні. Неймовірна акторська робота не тільки Кевіна Костнера, а й виконавиці головної жіночої ролі Кейлі Рейлі. Нереально красива природа. Та по-хорошому олдскульна та традиційна історія. Вона показує людей, які захищають свою землю за будь-яку ціну. Робити це вони можуть як за допомогою адвокатів, так і за допомогою рушниць. Частіше, звичайно, друге. Тому що для сімейства Даттонів часи Дикого Заходу ще не минули, і в цьому вбачається дуже велика чесність. При тому, що у них у всіх дуже багато недоліків. У чомусь їх навіть можна назвати антигероями, але вони чесні, справедливі та дуже людяні, навіть незважаючи на свою жорстокість. І це, як на мене, саме те, чого не вистачає багатьом у сучасному світі. З одного боку, цей серіал можна дивитися вічно, а з іншого, я все ж таки не хотів би, щоб його перетягнули, тому сподіваюся, що наступний сезон вже буде фінальним. Класики комедії 90-х вирішили спробувати себе в сучасному сіткомі. І в них це просто прекрасно вийшло. Вбивство в одній будівлі від Hulu. Події серіалу розгортаються у розкішних апартаментах багатоквартирного будинку у верхньому Вестсайді Нью-Йорка, де за загадкових обставин гине мешканець. Проте поліція розглядає трагічний інцидент як самогубство. У той же час троє сусідів, колишній актор Чарльз Гейден Севідж, театральний режисер Олівер та молода дівчина Мейбл, одержимі кримінальними подкастами, переконані, що тут сталося справжнє вбивство. Об'єднавшись у команду, вони беруться за власне розслідування і з цього часу не можуть позбутися відчуття, що їм самим загрожує небезпека. Цей серіал – комедійний детектив, і він дуже смішний, і в ньому дуже цікава детективна складова. Комусь цього вже може бути достатньо для того, щоб дивитись. Якщо ні, пам'ятаєте актора нашого дитинства Стіва Мартіна? Так ось це його проєкт. Актор, який ніби канув у забуття, зміг дуже розумно та гостро обіграти це саме акторське забуття, приколи сучасності та взаємини між підстаркуватими головними героями та молодою дівчиною, яку грає Селена Гомес. І досить пристойно грає, я вам скажу. Другий сезон нічим не поступається першому. Тут знову інтрига, знову вбивства, і знову головні герої мусять розібратися спочатку зі своїми тарганами, щоб мати змогу розібратися зі вбивством. Якщо хочете легкості та невимушеності, але й не без того, щоб трохи подумати, вам до цього серіалу. В тебе є табак? Клята біла людина. Пси резервації від Hulu. Дія серіалу відбувається в сільській місцевості штату Оклахома. У центрі уваги опиняється компанія підлітків, які заробляють на життя дрібними грабунками. Вони діють просто під носом байдужого і дивакуватого поліцейського. Їхня головна мрія – накопичити потрібну суму, щоб виїхати до Каліфорнії, назавжди забувши про це нудне місце. Але одного разу до одного з них з'являється дух воїна, який брав участь у битві при Літл Біг Хорн. Чоловік багато чого бачив у своєму житті і воював на благо батьківщини. Але що зробили підлітки для своєї землі? Саме після цього банда друзів вирішує зайнятися добрими справами. Ось тільки чи зможуть вони усвідомити, що насправді означає слово справедливість? Сказати, що цей серіал дивний, це нічого не сказати. Але це і прекрасно. Один з шоуранерів серіалу Тайка Вайтіті, і його стиль тут дуже сильно відчувається. Трохи сумно, трохи весело і дуже упорото. Також від історії дуже віє Джармушем. Тут навіть грає актор з Мерця, який виконав роль індіанця Ніхто. Команда молодих героїв дуже колоритна та приємна. Одразу починаєш усім симпатизувати. Окрім веселих та упоротих моментів, це історія про сім'ю, дорослішання та прийняття смерті. Якраз другий сезон більш глибоко досліджує усі ці аспекти життя і дарує більше роздумів, аніж у Гару, на відміну від першого. Але від цього він стає тільки кращим.
Єдине аніме у моєму топі – Атака титанів. Кількасот років тому людство було майже знищене титанами. Титани не володіли інтелектом, вони пожирали людей просто заради розваги, а не як їжу. Невеликий відсоток людства пережив страшні часи в місті, захищеному 50-метровою стіною. У наш час, коли місто не бачило титанів останні 100 років, двоє дітей стали свідками жахливого. Міська стіна була пробита величезним титаном, який з'явився немов ні звідки, і трохи менші титани проникли до міста. Мати головних героїв Ерена та Мікаси була з'їдена заживо. Ерен присягається, що знищить кожного титана та помститься за все людство. Я дивився небагато аніме, тому не можу якось експертно розкласти, у чому унікальність цієї історії. Але коли я почав дивитися перший сезон, він мене вразив своєю емоційністю та епічністю. Мені одразу сподобалися головні герої, красивий малюнок та музика. А історія, яка з кожною серією ставала все більш інтригуючою, це, мабуть, головний плюс цього аніме. Головний поворот мене відверто вразив. Не можу сказати, що я залишився абсолютно задоволеним тим, що було далі, і тим, як скоріш за все закінчиться історія, але тим не менш, цей твір вартий перегляду. Навіжена клоунеса у найпохмурішому місті світу. Гарлі Квін від HBO. Гарлі Квін вважає, що заслужила право приєднатися до суперзлодійської організації Легіон Смерті, очолюваної Джокером. Однак той не бажає навіть розглядати її кандидатуру. Прикриваючи відступ короля злочинного світу Готема, вона виявляється схопленою Бетменом, після чого потрапляє до в'язниці Аркхем, наївно чекаючи свого порятунку. Через рік Квін вибирається на свободу, розриває зв'язки з Джокером і спільно з отруєним плющем створює власне злочинницьке угруповання із злочинців-ізгоїв. Цей серіал однозначно краще, що я бачив від DC за останні роки. Це дуже драйвова, куражна та максимально нецензурна та стьобна історія про становлення Гарлі Квін як злочинної принцеси. Але насправді це історія і про токсичні стосунки та їх наслідки, і про дружбу, про прийняття смерті у якомусь сенсі та багато про що ще. Мова про те, що незважаючи на велику веселуху, яка відбувається в мультсеріалі, він не дурний. Окремо мене тішить, як мультсеріал стібе своїх героїв. Бетмен тут показаний просто поїхавшим. Ну і поворот з отруєним плющем теж крутий. А кожен сезон поки що стає тільки кращим за попередній. Мультсеріал, у якому мій улюблений герой містер Дупосранчик. Ну ви зрозуміли. Рік і Морті від Adult Swim. Морті Сміт ще не закінчив школу, а вже, здається, бачив усе. Він був у альтернативних реальностях та на далеких планетах. Він рятувався від прибульців, велетнів і моторошних створінь. І це лише маленька крапля в морі божевільних пригод, якими Морті завдячує своєму дідусеві Ріку. Егоїст, цинік, алкоголік та геній Рік Оселився в будинку своєї дочки. З того часу звичайна американська родина Смітів регулярно опиняється на межі апокаліпсису, який переплітається з їхніми внутрішніми чварами. В оточенні проблемної рідні, що є речі, де безсила навіть його геніальність. Навіть не знаю, що сказати про цей культовий мультсеріал. Мені здається, це як розповідати про Сімпсонів чи Футураму. Тому просто дивіться. Але не очікуйте, що чудові лінійні історії не будуть забути на довгі сезони вже у наступній серії. Це така фішка цього серіалу. Як і безліч пасхалок, відсилок, самоіронії, руйнування четвертої стіни і багато іншого. Якщо у вас немає пупи, я вам, звичайно, співчуваю. Сонячні протилежності від Hulu. Прибульці, рятуючись зі своєї вмираючої планети, зазнали катастрофи на землі і тепер змушені прикидатися звичайними людьми. Людська цивілізація викликає у гостей з іншого світу чимало питань, і вони ніяк не можуть до кінця вирішити, хороша вона чи ні. Точно відомо лише одне: вони повинні захищати пупу, живий суперкомп'ютер, який одного разу еволюціонує, поглине їх та тераформує землю. Сонячні протилежності однозначно вартий уваги новий дорослий мультсеріал. По стилістиці він дуже нагадує Ріка і Морті, тільки головні герої прибульці, і вся дія відбувається на землі. І, звичайно, багато жартів присвячені адаптації розвинених прибульців на нашій планеті. Ну як розвинених, туплять вони теж нерідко, а Пупа просто прекрасний. Також у серіалі є лінія про постапокаліптичний світ маленьких людей, який нерідко буває навіть цікавішим за основну лінію. Змова крипторептилоїдів – це все правда! Вони завжди вас обманювали! Корпорація змов від Netflix. У центрі сюжету молода дівчина Рейган Рідлі, яка працює на компанію в таємному уряді. Вони відповідальні за всі найбільші теорії змов, які тут є реальністю. Справа Рейган – тримати в таємниці від публіки всю діяльність уряду. Намагаючи наслідувати приклад свого батька, колишнього голови компанії, вона доводить до шалу усіх своїх колег. Якось бос вирішує підвищити дівчину, але тільки за умови, що вона працюватиме з привітним Бреттом, недосвідченим колишнім студентом Єльського університету. Рейган обурена таким поворотом подій, але вона не залишить своїх спроб довести, що вона найгеніальніша в компанії і що їй самотужки вдається підтримувати глобальні диверсії. Якщо проводити паралелі, цей мультсеріал дуже схожий на Футураму. За стилем, за жартами. В ньому багато різних колоритних персонажів, кумедна головна героїня та цікавий основний сюжет. Але, звичайно, головна фішка цього серіалу – це велика кількість обігрувань відомих теорій змов. За всі теорії змов відповідальна якраз корпорація, про яку йдеться мова. Тому все, про що ви чули та читали, виявляється правдою. І це, звичайно, дуже весело. Якщо ви, звісно, не вірите у все це. Другий сезон корпорації змов ще веселіший та драйвовіший за перший, тому раджу скоріше наздоганяти.
Секс, нутрощі та майбутнє. Я би назвав цей серіал так. Любов, смерть і роботи – мультсеріал антологія, який являє собою збірник короткометражних історій, абсолютно не пов'язаних поміж собою і виконаних в різних стилях анімації і жанрах. Вас чекає зіткнення з класичними елементами наукової фантастики, незвичним гумором, дивним фентезійним світом і зіткненням зі справжнім жахом. Тут буде все – від творців суперроботів, що вийшли з-під контролю, до інопланетних пауків-вбивць, від кровожерливих монстрів до демонів самого пекла. Перший сезон, звичайно, був найкращим. Дуже різні круті історії, різний стиль анімації, один краще за інший. Другий сезон вже був менш цікавим, прохідних історій стало більше, але це біда кожної антології. А ось третій сезон вже став повеселішим. Я можу відмітити близько половини історій. В одній з них, до речі, знялася українська акторка. Дивитися треба у будь-якому випадку. Щось вам сподобається, щось ні, але історії мають хронометраж від 5 до 30 хвилин, тому нудьгувати ви точно не встигнете. Але у найкращих історій теж є недолік. Хочеться, щоб вони тривали подовше. Ось таким вийшов мій топ найкращих серіальних продовжень 2022 року. Ваші побажання, зауваження, критика, подяка – все це приймається ось тут. Звісно, якийсь серіал ви вважаєте негідним цього топу. Звісно, якийсь серіал я пропустив. Тому не соромтесь, приєднуйтесь до дискусії у коментарях. Я там теж буду. Про вподобайки я вже мовчу, не нагадую, ви самі все знаєте. А ще дуже важливо підтримувати нас на Патреоні. По-перше, це буде подякою за нашу працю. По-друге, завдяки лотам на Патреоні ви зможете доєднатись до патронського чату чи голосувати за теми наступних оглядів. Ну і по-третє, звичайно, ми зможемо завдяки вам робити більше цікавих рубрик та відео. Дякую вам всім, що ви з нами, що дивилися. Ви топ! Гарного вам кіно та серіалів у цьому році. І до зустрічі у наступному топі. Топі найкращих фільмів. Але він буде трохи пізніше. Все буде культурно, все буде Україна.